Усім величезний привіт! Я вас запрошую до чарівного світу Єва. Сьогодні в магазині Єва дуже багато хороших знижок. Особисто я люблю такі знижки, коли <laughs> знижка 50% товар за півціни. І я сподіваюся, вам також буде цікаво подивитися, що приготувала нам Єва на ці два дні. Знижки 25 та 26 вересня, тільки 2 дні. Давайте роздивимось першу акцію. Це знижка 40% на миючий засіб для підлоги та стін, 1,5-літровий Містер Пропер. Так, ціна його 136 гривень. Знижка 40%. Зверніть увагу, кому потрібно. Ну, на 1,5-літровий це можна сказати, що хороша ціна. А наступна акція мінус 50 на другу одиницю миючого засобу для посуду Фейрі об'ємом 1,5 літри. Так, ціна. Ой, він ще й зі знижкою. Зверніть увагу, господинки. Так, дивимось, що тут у нас 1,5 літри. Да, 1,5-літровий Фейрі, яблуко або лимон. 165 гривень зі знижкою. І можна придбати другу пляшку зі знижкою 50%. Це дуже хороша акція. І другу 1,5-літрову пляшку можна придбати за 82 гривні. Наступна акція на Лінор, також 25-26 вересня, мінус 40%. Давайте подивимось. Тут я бачу навіть такий цікавий, я такого ще не бачив. 700 грамів по 88,90. Вони всі йдуть по 88,90. І навіть оцей, а тут трішки більший об'єм, 850 грамів. Також 88,90 зі знижкою 50%. І для чутливих сенситів також 88,90, 850 грамів. Ну от, що я вам скажу, ось, дивіться. Оці три лінори, вони йдуть по 850 грамів, 88,90. І ось ці також по 88,90, але об'єм 700 мл.
Не знаю.
Також можна придбати велике пакування, тут літр 200 зі знижкою 40%, 149 гривень.
Я ще маю, я купила колись, а то моментом йде. 165. І того на себе знімати, знаєш, що вливають. Ну, от такі геть. Такі во.
Це теж хороша акція, знижка 40% від ціни на Ariel для прання. Давайте подивимось, що тут у нас. Бачу Ariel Sensitive 259 гривень, 850 грамів. Також Ariel Color, знижка 40%, цілий літр за 259 гривень. Також зверніть увагу. Також в акції знижка 40% на порошок Ariel для кольорових речей вагою 4 кілограми 404 гривні. Наступна акція знижка 50% на всі гелі для прання та пральний порошок торгової марки Kyonen. Так, ось є, я знайшов. Kyonen – це універсальний порошок для кольорової та білої білизни. Вага 2 кг 400 грамів, ціна 124 гривні. Також зі знижкою гелі для прання Kyonen 950 грамів для чорної білизни 74,50, зверніть увагу. Kyonen гель для кольорової білизни 1,5-літровий 114 гривень. І також Kyonen для кольорової та білої білизни 1,5-літровий, можна і в автомат машинку, і можна вручну, 114 гривень. Наступна акція на жіночу гігієну Naturella, знижка 30%.
Ні, то ті, а ті вовки здорові. Де він ті? Мінус 50, що того там.
Наступна акція – це професійні засоби Estima, всі професійні засоби для догляду за волоссям, з кешбеком 80%. До речі, хочу сказати, що кешбек і цінники жовті, тобто товар зі знижкою. Маска для волосся Estima 299 літрова і також шампуні зі знижкою 500 грамів 199 цієї ж самої фірми. Косметика LCF 25 та 26. Купуйте дві одиниці декоративної косметики і отримуйте третю одиницю у подарунок. Олівці бачу від 13 гривень. Також зі знижкою туші від 38 гривень.
Блиск для губ 60. Наступна акція — це Glam Bee, а також цікава пропозиція 2 дорівнює 4. Купуєте будь-які два продукти і можете ще два взяти у подарунок. Ті, що дешевші два, вам будуть йти в подарунок. До речі, також бачу жовті акційні цінники, також зверніть увагу. Також акція на косметику Ламель 1 плюс 1 дорівнює 3, також 25 та 26 вересня.
Четвірочка.
Наступна акція 80% кешбек на About Face та About Body. Тобто усі засоби для обличчя та тіла з кешбеком 80%. До речі, хочу сказати, що About зараз з хорошою знижкою, знижка доходить навіть 50% та більше. І ще отримати кешбек – це також дуже хороша річ. Просто будете використовувати його на наступні покупки в магазині Єва. About – інтенсивна зволожуюча сироватка для сухої шкіри 129 гривень. Нічний крем-гель для сухої шкіри 119 гривень. До речі, хочу зауважити, що зараз на About дуже хороша пропозиція, дуже багато акцій для цієї позиції, тобто кешбек 80%, усі товари, більшість частина зі знижкою 50% і додаткова акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто третій продукт в чеку найдешевший вам буде йти у подарунок, також зверніть увагу. Мінус 50% на Трусарді та The City Spirit, уся парфумерія зі знижкою 50%. Трусарді Donna 50 мл 2030 гривень, 30 мл 1369. Трусарді Rose 1200 майже 30 мл і Трусарді Rose 50 мл 1449.
Наступна акція на жіночу білизну 2 дорівнює 4. Купуєте 2 одиниці і 2 ще буде вам йти в подарунок. Хороша ціна на ФА спрей дезодоранти по 73 гривні, знижка 40%. Також зверніть увагу. 25 та 26 всі дзеркала настільні та кишенькові з кешбеком 80%. Наступна акція на біжутерію 2 дорівнює 4. Також непогана акція. Купуєте 2 і дві найдешевші вам будуть йти у подарунок. Чому воно не хоче <laughs> триматись? Куди тебе повісити? Так, ось так. Ну, все показувати не буду, інформацію вам подав. Наступна акція на всі чоловічі та жіночі гелі для душу, антиперспіранти. Фа. Знижка 40%. Так, кулькові чоловічі фа по 56 гривень. Гелі для душу фа по 111 400 грамів та по 75 250 грамів.
Ще не було, мабуть, такого точно не було.
Так, тут об'єм 400 мл по 100 гривень. І мацюпоньки 250 грам по 60. І ось такі великі 750 грамові 149 гривень. Ці найвигідніше купити. І це остання акція на колготи. Купуйте дві і ще дві вам буде в подарунок на всі будь-які шкарпетки та півпанчохи. Шкарпетки та півпанчохи. Vivien Petit, Defile Comfort. Купуєте дві і дві буде вам в подарунок. Всього вам найкращого. Буду закінчувати відео. Бажати вам кращого дня, щоб у вас все було добре і до зустрічі.